Дівчатка, всім привіт! Покажу вам візеруночок, який у нас буде сьогодні, на який буде майстер-клас. Отакий вирішила зв'язати. Діагональ муста, просто діагональний візеруночок перекладається. Бачите, багато дірочок, діагоналі, тонесенькі полосочки. Гарненький візеруночок. Кому треба щось простеньке і ажурний ажур, як я іноді шуткую, то цей візеруночок, можливо, вам і пригодиться. Так, мій зразочок, я зараз його спеціально підтягну в різні сторони, щоб ви дирочки ці добре роздивилися. Ось така сіточка, такий діагональний візеруночок. Ну і зворотня сторона. Я бачу в себе помилочку малесеньку, щось я тут пропустила ось сюди. Так. У нас тут будуть, дівчатка, протяжки і подвійна, і звичайна. І десь тут я пропустила. Так, вкладаю візеруночок, сподіваюся, вам видно. Нам потрібно набрати необхідну кількість петель, кратну 4, плюс одна петелька для симетрії. Забула, для симетрії одна петелька і дві кромкові. І в рапорті у нас всього-навсього 8 рядочків. Небагато. Так, починаємо. Перший рядочок. Тут в першому рядочку у нас будуть подвійні протяжки. Перший петельки перед рапортом. Лицьова, накид, подвійна протяжка. Знімаємо першу петельку. Далі пров'язати треба дві петлі разом лицьовою, ми їх повертаємо, вив'язуємо з нахилом вправо і накидаємо зверху петельку, яку знімали. Подвійна протяжка. Так, подвійна протяжка, накид. Це петельки перед рапортом, тепер рапорт. Лицьова, накид, подвійна протяжка. Подвійна протяжка, накид. Рапорт скінчився. Необхідну кількість рапортів пров'язали і далі дов'язуємо рядочок петлями після рапорту. Лицьова, накид, одна протяжка подвійна, Так, загубилася петелька. Подвійна протяжка, накид, лицьова петля і кромкова. Другий рядочок і всі інші рядочки в'яжемо по візеруночку. І один рядочок з вами пров'яжу, і накид вив'язуємо просто зворотньою петелькою. До речі, якщо вам цей візеруночок подобається, але хочете поменше дірочки, тоді ви можете накид пров'язати схрещеною лицьовою петелькою. Так, це у нас був третій рядочок зворотній. Ні, це ми пров'язали перший і другий. Зараз будемо третій в'язати. Тут у нас будуть протяжки в цьому рядочку, в третьому <clears throat> звичайні. Так, дві петельки перед рапортом, дві лицьових, накид і звичайна протяжка. Так, тепер сам рапорт. Дві лицьових, одна, друга лицьова, накид, протяжка. Так, рапорт у нас малесенький, всього лише на 4 петельки. Далі дві петлі після рапорту, дві лицьових, накид, протяжка і лицьова петелька кромкова. Четвертий рядочок, будь ласка, самостійно пров'яжіть. Так, дівчатка, п'ятий рядочок, тут будьте уважні з протяжками. Кромкову знімаємо, дві лицьових з нахилом вправо, повертаємо їх вліво петельки, зліва направо вводимо спицю, дві разом лицьовою у нас вийшло, з нахилом вправо. Накид, лицьова, накид. Це петельки перед рапортом. Рапорт. Одна подвійна протяжка, петельку знімаємо, дві разом лицьовою і накинули зверху зняту петельку. Одна подвійна протяжка, накид, лицьова, накид. Рапорт скінчився. Далі подвійна протяжка.
Подвійна протяжка, накид, лицьова, накид і звичайна протяжка в кінці рядочку. Одинарна протяжка, то подвійна, це одинарна. Далі, зараз у нас шостий рядочок, пров'язуйте самостійно. Сьомий рядочок, тут у нас звичайні протяжки тільки. Петельки перед рапортом, накид, протяжка, дві лицьових, дві лицьових, рапорт, накид, протяжка, дві лицьових, дві лицьових. Рапорт скінчився, петельки після рапорту, накид, протяжка і три лицьових петельки. 1, 2, 3. Все. Восьмий рядочок, це останній рядочок цього рапорту. Зворотні петельки. Зараз подивимося на бірюзових ниточках. На бірюзових, блакитний, бірюзовий такий колір цікавий. Ні, скоріше всього, блакитні. Побачимо, як тут цей візеруночок ліг. Гарненький. Прикольний візеруночок, якщо чесно. Дівчатка, в'яжіть, сподіваюся, вам сподобалося. Коментуйте. Гарний, де бачите, маленький у нас дуже рапорт. Давайте ще на цей подивимося. Коментуйте, сподобався вам візеруночок чи не сподобався, як би ви зв'язали з нього виріб. Я б, скоріше всього, додала ще тут резинку. Знаєте, як зараз в останній колекції кардиган, безрукавка Брунелло Кучинелі, там сітка у нього і оформлена по бокам резиночкою 1 плюс 1, 1 на 1. Так що і цю сіточку можна теж так оформити, теж буде дуже гарно. Так, дівчатка, дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте, ділитеся моїми відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.